Вітаю, друзі! Велика подяка, що підключились. І сьогодні ми обговоримо, що буде відбуватися з мобілізацією в травні місяці, тому що вже травень майже наступив. Відповідно, нас чекає в сфері мобілізації дуже багато змін, і ми про це більш детально сьогодні поговоримо. Потрібно почати з того, що вже з четвертого травня дві тисячі двадцять четвертого року набирає чинності закон, який скасовує таке поняття, як обмежено придатний, вводить нове поняття, це придатний до військової служби у частинах забезпечення в вищих навчальних військових закладах та територіальних центрах комплектування. Відповідно, під цей закон так само має бути змінений наказ чотириста два Міністерства оборони України про військово-лікарську експертизу в Збройних силах України, проте станом на сьогоднішній день ще немає цього проекту навіть змін до постанови чотириста два. Відповідно, ми не розуміємо, які хвороби будуть в майбутньому давати придатність, давати непридатність, чи взагалі щось зміниться в цьому великому додатку з переліком всіх хвороб, які дають той чи інший статус, чи ніяких змін не буде, наприклад, і лише буде так звана заміна табличок, тобто був обмежено придатний, став придатний, але для певної категорії робіт в Збройних силах України. Ну і, звичайно, цим самим законом зазначено, що протягом дев'яти місяців з четвертого травня дві тисячі двадцять четвертого року ті особи, які були визнані раніше обмежено придатними до військової служби, підлягають повторному медичному огляду для встановлення статусу придатності або непридатності до військової служби. Навіщо це робиться, мені до кінця не зрозуміло, тому що поки що з тієї інформації, яка на сьогоднішній день є в вільному доступі, то вбачається, що дійсно це лише буде така формальна заміна назви придатності до військової служби. Але, друзі, знову ж таки, потрібно буде дочекатись ще і змін до наказу чотириста два Міністерства оборони України. Далі, друзі, звичайно, потрібно проговорити про те, що з вісімнадцятого травня набирає чинності закон десять чотириста сорок дев'ять, який дуже довго приймали, майже півроку, про посилення мобілізації. І цим законом вводиться достатньо багато новел до законодавства у сфері мобілізації. По-перше, це і, звичайно, обов'язок громадян військовозобов'язаних носити з собою військово-облікові документи, тому що, як ми пам'ятаємо, раніше не було такого обов'язку. І, звичайно, обов'язок громадян пред'являти працівникам Т Ц К, працівникам поліції і працівникам прикордонної служби військово-облікові документи на їх вимогу. Відповідно, у цих працівників виникає повноваження просити і перевіряти ці військово-облікові документи. Тому, друзі, будьте уважні, з вісімнадцятого травня вже потрібно носити з собою військово-облікові документи, інакше ви будете притягнуті до адміністративної відповідальності за порушення правил військового обліку. І, до речі, потрібно проговорити ще й про те, що з вісімнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року у всіх військовозобов'язаних виникає обов'язок протягом шістдесяти днів, тобто до середини липня, звернутися до територіального центру комплектування або до центру надання адміністративних послуг, або через електронний кабінет військовозобов'язаного і уточнити свої персональні дані, які містяться в єдиному державному реєстрі призовників військовозобов'язаних та резервістів, або ж просто система «Оберіг», персональні дані, тобто це і місце роботи, і місце фактичного проживання, і номери засобів зв'язку, і адреса електронної пошти, якщо є, і склад сім'ї, і багато чого іншого. Потрібно буде уточнити, але тут виникають питання, чи будуть працювати належним чином, по-перше, центри надання адміністративних послуг, по-друге, чи буде працювати електронний кабінет військовозобов'язаного, чи все ж таки потрібно буде лише старим і перевіреним методом йти до територіального центру комплектування, відстоювати черги і так, тільки так уточнювати свої дані. І знову ж таки виникає ще одне питання: якщо нічого працювати окрім Т Ц К не буде, чи зможуть всі територіальні центри комплектування належним чином обслуговувати військовозобов'язаних для того, щоб всі черги обслужити і, відповідно, всі люди встигнули б звернутись і уточнити всі свої дані. Чи все ж таки в зв'язку з великим потоком людей Т Ц К не встигнуть опрацювати за два місяці, за шістдесят днів такий великий об'єм інформації. Тому, звичайно, потрібно буде дивитись, але це питання достатньо хвилююче і вже видно з багатьох ЗМІ, з багатьох інформаційних каналів про те, що до територіальних центрів комплектування вишукуються черги людей, які хочуть уточнити свої дані, і за попередньою інформацією дуже невелика кількість людей в день обслуговується працівниками територіальних центрів комплектування. Будемо сподіватися, що ця історія вона вибудується таким чином, що всі, хто хочуть і всі, хто можуть явитись до Т Ц К, вони будуть обслуговані і уточнюють свої дані в визначені законом строки.
Далі, друзі, потрібно сказати, що ті особи, які будуть порушувати правила військового обліку, наприклад, не являтись по повістках або не виконують обов'язок уточнити свої дані протягом шістдесяти днів, вони можуть попасти під певні обмеження прав. Як це відбувається? Якщо людина порушує правила військового обліку, то окрім того, що вона притягається до адміністративної відповідальності, працівники Т Ц К можуть звернутися до органів Національної поліції для того, щоб оголосити людину у розшук і затримати, і доставити її. Якщо поліція не виконує цю вимогу, не може знайти, наприклад, особу, яка порушує правила військового обліку, поліція повідомляє про це територіальний центр комплектування, і тоді Т Ц К звертається до суду з позовом про обмеження права керування автотранспортом такої особи, яка порушує правила військового обліку. І, звичайно, що, ну, окрім того, що особа буде перебувати у системах поліції, наприклад, в системі Армор, як особа, яка ухиляється від військового обліку, то такій особі ще і обмежать право керування автотранспортом, тобто на найближчому блокпості, якщо поліція буде перевіряти документи, то така особа буде притягнута до адміністративної відповідальності за керування автотранспортом без належних на то прав. І, звичайно, потрібно проговорити і про те, що змінюються підстави для отримання відстрочки від мобілізації. Про це ми говорили в окремому відео. І лише хотілося б щодо відстрочки зазначити, що з вісімнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року саме в працівників Т Ц К виникає обов'язок перевірити ті підстави, на які посилається заявник щодо відстрочки, і перевірити наявність, наприклад, родичів, які можуть доглядати за особою, яка потребує такого догляду, або родичів, які можуть доглядати за батьками з інвалідністю. Тобто ті обставини, які до цього покладалися на заявника, да, тобто людина фактично сама мала довести, що, наприклад, в неї відсутні інші родичі, які можуть доглядати за батьками, такі обов'язки вони перекладаються законом десять чотириста сорок дев'ять на працівників Т Ц К, ну і відповідно вже будемо сподіватись, працівники Т Ц К при вирішенні питання щодо відстрочки не будуть говорити про те, що не додані певні документи або не надано підтвердження того, що, наприклад, особа не має інших родичів, які за законом мають доглядати за батьками. Сподіваємося, що цей обов'язок буде дотримуватись працівниками Т Ц К належним чином і не буде порушений. Друзі, наступні зміни, які відбудуться, на мою думку, це зміни в правилах перетину кордону, затверджених постановою Кабінету міністрів номер п'ятдесят сім, тому що останнім часом такі зміни не вносились до цієї постанови.
Відповідно, на мою думку, знову ж таки, правила перетину кордону застарілі вже, і я думаю, що вони будуть більш синхронізовані з підставою для отримання відстрочки від мобілізації, зазначені в статті двадцять третій Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Ну і, звичайно, вже виникне обов'язок після набрання законом десять чотириста сорок дев'ять, обов'язок особи, яка виїжджає за кордон, показувати і пред'являти свій військово-обліковий документ працівникам прикордонної служби. Відповідно, вже працівники прикордонної служби будуть закономірно і обґрунтовано витребовувати для перевірки такий документ. Відповідно, якщо ви з собою його мати не будете, то велика ймовірність того, що ви за кордон виїхати не зможете. Друзі, про що ще потрібно поговорити? Це про те, що, на мою думку, в травні буде деякий час ще загострюватись ситуація з ненаданням консульських послуг чоловікам, які перебувають за кордоном, чоловікам віком від вісімнадцяти до шістдесяти років. І я думаю, що ближче до прийняття закону десять чотириста сорок дев'ять вже точно вирішиться ця ситуація і будуть отримані, в тому числі і консульськими установами, і Д П-документ, певні роз'яснення щодо того, кому саме з чоловіків видавати, кому не видавати, тому що була прийнята, звичайно, постанова Кабміну номер чотириста сорок три, але в цій постанові дуже багато не враховано різних нюансів, дуже багато не враховано тих чоловіків, які мали би отримати а, такі а, консульські послуги, в тому числі і закордонні паспорти, але чомусь вони, знову ж таки, не були враховані в цій постанові, і, відповідно, ті чоловіки, які законно і а, правомірно виїхали за кордон і законно там перебувають, вони все одно отримати консульські послуги і замовити закордонний паспорт чомусь не можуть. Я сподіваюся, що ближче до середини або кінця травня ця ситуація буде виправлена. Друзі, ну і останнє, про що потрібно поговорити, це про те, що, скоріш за все, найближчим часом будуть імплементовані вже нові штрафи за порушення правил військового обліку. Відповідний закон був прийнятий в першому читанні і, на мою думку, нічого не заважає Верховній Раді прийняти його і у другому читанні. І я хочу вам нагадати лише те, що станом на сьогоднішній день штрафи за порушення правил військового обліку вони складають від тисячі семисот до трьох тисяч чотирьохсот гривень, а якщо повторно порушувати, то до п'яти тисяч ста гривень. Натомість, якщо закон буде прийнятий і у другому читанні, і в цілому, і буде підписаний президентом і набере чинності, то такі штрафи будуть становити до двадцяти п'яти з половиною тисяч гривень за порушення правил військового обліку. Погодьтесь, це вже набагато суттєвіша сума штрафу, і, відповідно, не кожна особа вже буде спокійно погоджуватись на отримання цих штрафів взамін на те, щоб, наприклад, не являтись до Т Ц К чи не виконувати інші обов'язки, передбачені військовим обліком. Ну і хотілося б ще додатково зазначити, що цим самим законом про посилення мобілізації буде прирівняно ухилення від проходження військово-лікарської комісії до ухилення від мобілізації. І якщо на сьогоднішній день за ухилення від проходження В Л К передбачено штраф, то в майбутньому, коли цей закон набере чинності, вже буде кримінальна відповідальність у вигляді позбавлення волі до п'яти років. Тому, знову ж таки, набагато суттєвіша відповідальність. Друзі, на сьогодні все. Дякую, що додивились до кінця це відео. Якщо вам воно сподобалось, обов'язково поставте йому лайк, підпишіться на мій YouTube канал, підпишіться також на Telegram канал. І дякую ще раз, що додивились до кінця відео. На все добре, до побачення.